Привіт усім! Сьогодні я вриваюся до вас дві тисячі двадцять п'ятий рік з новим відео, з черговим поверненням на канал, а саме з книжковими покупками, те відео, яке, сподіваюся, я що досі люди люблять дивитися. І сьогодні відео про ті покупки, які, звісно ж, були зроблені дуже давно, як це зазвичай буває, тому що знімаю я останнім часом, як ви помітили, дуже рідко. Тому ці всі книги були придбані вже досить таки давно, але я вам їх не показувала, тому, звісно, сьогодні хочу це нарешті зробити і почати з ось такої величезної книги. Я знаю тільки одне про цю книгу, що це сімейна сага, і вона досить таки пухкенька, великого формату. Цього було мені достатньо, щоб я захотіла її придбати. Також, звісно, я чула непогані відгуки про цю книгу. Називається ця книга «Так весело нам ще ніколи не було». Я не знаю, чомусь мені саме хочеться в такій е, інтонації читати назву цієї книги. «Так весело нам ще ніколи не було». <laughs> Це ніби, знаєте, зараз цитата з мого життя в лапках. Дуже весело. А, так весело справді, ще ніколи мені не було. А, і автор цієї книги Клер Ломбардо. У мене в плівочці ще. Я чекала дуже довго, щоб її а, <laughs> розпакувати, скажімо так. Хотіла це зробити на камеру разом з вами, почути цей звук розпакування нової книги, яка нарешті буде розпакована, стояти в мене на полиці і чекати, коли ж Вероніка нарешті її прочитає. Ага, як виявилось, тут у нас суперобкладинка ще. Дуже гарне е, видання. Що це? А, це «Рідна мова». Е, видавництво «Рідна мова». Знаю, що це видавництво дійсно робить дуже гарні книги, і часто вони саме з такого збільшеного формату, наскільки я бачила. Е, супер обкладинка, і за нею, ух ти, тут це таке яскраве. І за нею у нас, о, а тут ось такий у нас мінімалізм. Звісно, коли я буду читати цю книгу, то я буду знімати суперобкладинку. А, начебто ні, лясе тут немає, хоча зараз модно його робити усюди. Так що ось така дуже гарна книга, але яка ж вона всередині? Про що взагалі нам розповідає ця а, сімейна сага? Вона розповідає про Мерилін і Девіда, які познайомилися у сімдесяті і відтоді ніколи не розлучалися. Їхнім чотирьом дочкам, у кожної з яких далеко не простий характер, стосунки батьків здаються досконалими. Дівчата шукають себе, переживають злети й падіння та якоїсь миті доходять висновку, що в кожній з них не судилося пізнати таке щастя, яке мають батьки. Та чи це справді так? Усе загостриться, коли з'являється Джона, син однієї з дочок, якого та таємно народила зовсім молодою і віддала на всиновлення. З появою хлопця за- задавнені проблеми стають більш очевидними, і всі розуміють, що так чи інакше їх необхідно вирішувати.
Ця книжка, як тут пишуть, це відверта сімейна сага, що вже, знаєте, так дуже захоплює. Клер Ломбарго досліджує життя, любов та неминучі зміни, що відбуваються в родині Соренсонів упродовж більш ніж сорока років. Просто чудово, на перший погляд дуже цікава анотація, дуже інтригуюча, навіть частково відгукується в мені чимось. Ем... Навіть мені захотілося її як можна скоріше прочитати. Цікаво, що там буде. Якщо читали, дуже цікаво буде також мені прочитати ваші відгуки в коментарях. Взагалі будь-що, обов'язково мені пишіть коментарям, я завжди дуже рада. Ну і, звісно, як і пальчика вгору. Ось така от агітація, трошки мене підтримати моє чергове, <laughs> як я казала, повернення. А, і так, з цією книгою, я думаю, що все. Мені дуже хочеться і далі продовжити її гортати, нею любуватися, бо вона дійсно гарна і, здається мені, що буде цікаво. Але в нас тут ще є книги, тому давайте перейдемо до них. Далі хочу показати ще одну не менш, як на мій смак, гарну книгу, і яку я стовідсотково мала придбати. Не знаю, як точно правильно ставити наголос в прізвище автора. Жоель Діккер або Діккер, хто як хоче, так і називає. Справа Аляски Сандрерс. Це вже не знаю, який там вже роман. Один, два, три, чотири... Здається, п'ятий вже роман, який В С Л випускає, перекладає на українську цього автора швейцарського. І ем, мені дуже сподобалося, можливо, хтось із вас пам'ятає, бо це дуже вже було давно. Я читала його правду про е, Гаррі Квеберта, яка мені дуже сподобалася. Е, я читала також книгу Балтер... Балтиморів, яка дуже важка була е, емоційно, це така прям справжня драма. І після цього я купую абсолютно все, що виходить від цього автора. І е, там в мене вже і про Стефані Мейлер книга, і про якусь там загадку якогось номеру. І от зараз вийшла ще справа Аляски Сандрерс. І сказано, що нібито ця книга, вона якось пов'язана з попередніми книгами автора. Новий детектив, у якому автор відсилає читачів у вже знайомий антураж до персонажів двох попередніх романів. Це книга Балтиморів і «Правда про справу Гаррі Квеберта», які я вже читала. І тут знову будуть ці персонажі, тому дуже цікаво. Можливо, саме цю книгу я буду читати наступну, тому що, знову ж таки, вона пов'язана з тими двома, що я вже читала в цього автора. Дуже хочеться побачити знову тих персонажів, що були в минулих книгах. Поки що не знаю, яким чином вони будуть між собою всі пов'язані. Тут у нас така досить величенька анотація. Все відбуватися буде в квітні дев'яносто дев'ятого року.
Якесь мирне містечко в Нью-Гемпширі, там, звісно ж, відбулося жахливе вбивство. На березі місцевого озера знайшли понівечене тіло молодої жінки Аляски Сандрерс. Розслідування швидко завершили, поліція викрила злочинця та його спільника. Але через одинадцять років моторошні деталі справи знову виринають на поверхню. Ну і так далі, і тому подібне. <laughs> Тут вбивство, як ми можемо розуміти, і розслідування, і, в принципі, знати нам більше нічого і не потрібно. Далі переходимо до наступних книг. Мабуть, їх навіть разом покажу. І, до речі, вони також в плівці. Це ось такі книги Фредріка Бакмана. Так, я уявлення не маю, сподобається мені цей автор чи ні. Мені здається, він досить таки нетиповий, досить таки в якомусь сенсі специфічний шведський автор Бакман, якого багато хто обожнює. І також так вийшло, що в мене з'явилася саме третя частина цієї трилогії. Здається, вона називається... А... Ой, я не пам'ятаю, як вона називається, там стоїть позаду, вже не буду шукати поглядом, <laughs> намагатися там побачити. В будь-якому разі, третя частина в мене є цієї серії, і я вирішила, що потрібно мені купити ще перші дві, тому що як я буду читати третю, а як же перші дві, правильно? Логічно. Це перша книга «Ведмеже місто», друга книга «Ми проти вас», і третя в мене вже стоїть на поличці. Вона така товстенька, а ці більш такі тоненькі. Я очікувала, що вони також будуть такі ж самі пухкі, як і третя частина. Ну що, давайте розпакуємо також, тому що, знову ж таки, чекали дуже ці книги, коли я вже нарешті зніму з них цю плівку. Ух, як круто. Тепер буде стільки сміття. Ось така у нас, таке у нас ведмеже місто. Ця книга розповідає про невеличке містечко Бьорнстад, що потопає в лісах, снігах та холоднечі, а ще у безробітті та поступовому занепаді. Єдина його цінність – льодова арена, на якій щодня тренуються дитяча та юнацька хокейні команди ведмеді з Бьорнстада. Саме на плечі цих дітей та підлітків лягає майбутнє всього містечка, і саме на хокей покладають надію усі його мешканці. Та коли заповітна перемога уже, здається, майорить на обрії, у Бьорнстаді е, стається жахливий злочин. Тепер відповідальність за долю міста несуть усі, і діти, і дорослі. Кожному доведеться робити вибір, мовчати чи говорити, ховатися чи битися, засуджувати чи виправдовувати. А саме тепер стане справді ясно, чи є ще в Бьорнстаді істинні ведмеді, які здатні розрізнити добро і зло і врятувати свій маленький світ. Спершу мене відштовхнула ця серія тим, що тут все буде крутитися навколо хокею. Мені не цікавий цей вид спорту, тому якось я от думала, треба, не треба, але потім, коли я прочитала анотацію, зрозуміла, що хокей – це тільки якась там частина цієї книги, да, тобто це не основне. А все ж таки тут буде йти мова про це маленьке містечко, мабуть, дуже атмосферне в тому плані, що там все, все засніжене, тому що це Швеція, все там, знаєте, буде так в лісах, в снігу, в холоді. В цьому плані має бути атмосферно, плюс ще оця льодова арена, хокей і ось ці місцеві жителі. Серед них, мабуть, хтось злочинець, тому що буде вбивство. І е, цікаво, справді цікаво. Тобто це, мабуть, і драма, і детектив, щось таке, е, щось таке м, середнє. І друга частина, ого, в мене вона тут взагалі вся прям так дуже сильно заклеєна, навіть нема за що взятися. Ага, ось. До речі, тут є лясе. Так, тут є в кожній книжці лясе. Це видавництво «Книголав». Так, теж вони роблять цікаві книги. Дуже часто в них новинки, які трапляються мені в око і хочеться їх справді придбати. І ми проти вас, продовження історії про мешканців цього містечка з такою важкою назвою Бьорнстад. Ну, <laughs> це Швеція, тому не дивно. І що тут буде, про що буде йти в другій частині, я, звісно, ні вам, ні собі читати не хочу, щоб не наспойлерити, бо це продовження. Тому буду читати цю трилогію. Я сподіваюся, що перш, перша частина «Ведмеже місто» мені сподобається, я захочу читати продовження, що мені справді буде цікаво і, можливо, найближчим часом я це зроблю. Точно не стемніло, мені треба показати ще кілька книг. Ось така, яку я також не могла не придбати. Ну, по-перше, вона неймовірно гарна. Це видавництво Art Books, Лондонська спіритична спілка, Сара Пеннер. Є в мене вже одна книга, яка, яку також видала Art Books цього автора. Ці книги між собою, наскільки я розумію, не пов'язані. Це вже окрема книга, окремий ось «Зникнення аптекарки». Великими літерами на обкладинці написано, що від авторки бестселера «Зникнення аптекарки». Ця книга в мене також є. Також вона неймовірно гарна, як і ця. Дивіться, який тут зріз. Це просто щось з чимось. Тут немає супер обкладинки, але сама обкладинка неймовірно гарна, така soft touch з лясе, все як має бути, все дуже гарно і за великі гроші, звісно.
Чому я придбала цю книгу? Ну, по-перше, тому що це е, Лондонська спіритична спілка. Те, що мені має бути цікаво, тому що я дуже люблю все ось це готичне, містичне, спіритичне читати, особливо про це в реальному житті ні, а от читати про це дуже цікаво завжди. І тут вся дія відбуватися буде, звісно, у вікторіанську добу, моя найулюбленіша доба для читання в книгах, тому як я можу не придбати цю книгу? Звісно, я це зробила. Відбувається все в Лондоні. Похмурі, занурені в траур оселі. Дві хоробрі жінки вдаються до небезпечного мистецтва заклинання мертвих, щоб дізнатися правду і відновити справедливість. Ось це вже дуже круто звучить. Відбувається все в тисяча вісімсот сімдесят третьому році в покинутому шато на околиці Парижа. Ось-ось почнеться спіритичний сеанс, проведе його знаменита спіритуалістка Воделіна ем, Далер. Вона прославилася на весь світ, медіумка здатна проклинати духів невинно убієнних, щоб дізнатися імена убивць. Прикликати, не проклинати. До її послуг вдаються не лише скорботні вдови, але й слідчі та приватні детективи. І от така жінка приїздить до Парижа в пошуках відповіді про смерть сестри. Для цього їй доведеться відкинути власні упередження щодо окультних наук і з головою поринути в невідоме. Її запрошують в Англію, щоб, щоб вона допомогла розкрити резонансне вбивство. І її супроводжує ось цю спіритуалістку, ось ця жінка. І вони співпрацюють з впливовими членами Лондонської спіритичної спілки і з часом починають підозрювати, що ті самі, що ті самі причетні до справи, яку хочуть розплутати. Тут дуже велика анотація, не така навіть і велика книга, як така велика анотація. Сподіваюся, що не дуже багато сюжету тут все-таки розказано. Побачимо, я дуже хочу вірити, що тут є ось ця атмосферність, якась містичність, детектив і, ну, те, що мені подобається. Так, наступна книга, яку я хочу показати. Вирішила я придбати ось таку книгу Фенні Флегг. Я, в принципі, купую всі книги Фенні Флегг, які видає клуб. І вони взялися за ось таку, здається, це тетралогія, тому що там вже чотири книги вийшли. Я поки що придбала тільки першу. Фенні Флегг «Вітаємо в цьому світі, крихітко». Чула дуже хороші від-, відгуки про цю книгу. Це книга один серії Elmwood Springs. Це таке невеличке затишне містечко. Тут жила маленька чарівна дівчинка Дена, яку ніжно прозвали Крихіткою, але одного дня їй разом з мамою довелося терміново поїхати з міста, про причини їхньої втечі так ніхто і не дізнався. тридцять років по тому красуня Деня, Деня, <laughs> Дена будує блискучу кар'єру на телебаченні. Неймовірний успіх та, здавалося, мріяне життя майже у неї в руках. Але трагічні таємниці минулого не дають спокою крихітці. Що ж, нібито має бути теж щось цікаве. Знову ж таки, це тільки перша книга. Не знаю, чи всі чотири книги, які вже вийшли в цій серії, вони прям так сильно пов'язані, чи просто все, мова йдеться просто про це містечко і його жителів, а не м, саме про одну героїню, яка буде у всіх чотирьох книгах. Поки що я цього не знаю, і поки що я думаю, чи варто мені одразу купувати всі книги, які вийшли в цій серії. До речі, вони неймовірно гарні, як і ця, і всі в одному стилі. Взагалі всі книги, що видає ка ес де, Фенні Флегг, вони всі в одному стилі, дуже круто це все виглядає на поличці. Але поки що я думаю, варто прочитати першу книгу, тоді вже буду вирішувати, купувати наступні або ні. Вілла нашого кохання Джоджо Мойес. Навіть не знаю, чому я вирішила придбати цю книгу. Джоджо Мойес я дуже давно читала, читала всього одну її книгу е- і «Срібляста бухта», здається, так. Знову ж таки, це було дуже давно. І з тих пір якось я вибірково купую її книги. Клуб їх став видавати в неймовірно гарних таких жіночних яскравих оформленнях. І от деякі з них я купую. Так вийшло, що вирішила я придбати ось цю. Мене зацікавила анотація «Вілла нашого кохання». Так. Не знаю, чому <laughs> вона мене зацікавила, ця назва. Взагалі, якось я не люблю читати книги там про кохання, якісь романи, але цю вирішила придбати. Приморське містечко Мергем – утілення порядності, пристойності та сумирності. Усі його містяни шановані громадяни, що провадять своє життя саме так, як належить у поважному суспільстві. Усі, крім мешканців вілли Аркадія. Надто вже вони яскраві, надто пристрасні, надто нахабно відкидають традиції та умовності. Який скандальний приклад для мергемської молоді. Зокрема, для загальної улюблениці Селі, її названої сестри Лотті, їхнього вірного друга Джо. Вілла подарує їм любов і прокляття, страждання і щастя. Але це тільки одна з е, часових ліній. Далі дія відбувається, можливо, це все буде йти паралельно, як це зазвичай, майже через п'ятдесят років. Занедбану вже віллу Аркадію відроджує новий власник. Під час реставрації однієї зі стін дизайнерка Дейзі виявляє стінопис, а на ньому людей, історіями яких дихають стіни Аркадії.
Так, мабуть, це не тільки буде про кохання, і дивлячись на цю назву, все-таки тут буде ось це, те, що я знову ж таки люблю в книгах, сплетіння минулого і сьогодення, якісь таємниці. Тут вони будуть пов'язані саме з цією, з цим будинком, з цією віллою Аркадія. Дейзі мусить повернути віллу до життя, а з нею і саму себе. Таємниці Аркадії терпляче чекають, щоб на них пролили світло. Хм. Так, перші враження помилкові, дивлячись на назву, а анотація справді цікава. Ну, принаймні, мене, мене вона зацікавила, тому я розумію тепер, чому вирішила цю книгу придбати, бо прочитала анотацію. Так, і ще одна книга, яку я хочу показати вам в цьому відео, це Карлос Руіс Сафон. Я купую всі книги, які видає ка ес де Сафона. Не так багато в нього книжок, я думала менше, але як виявилось, ось, ось вони додруковують ще. Ця книга, вона якось входить в ту саму серію «Цвинтар забутих книжок». Називається вона «Туманне місто». Дивіться тільки на цю обкладинку, неймовірно. Вона дуже тоненька, що мене розчарувало. Я довго думала, купувати її чи ні, бо це, ну, нібито як не основна історія. Доповнення, тут якісь історії додаткові з того самого всесвіту, який вигадав Карлос Руіс Сафон. Я з цієї серії прочитала тільки перші три частини. Четверта, «Лабіринт духів», яка неймовірно велика, досі стоїть непрочитана. Я вже не знаю, скільки разів я її брала собі в плани на рік, але так до неї руки не дійшли. Мене лякає той об'єм, мене лякає те, що е, я не знаю, що чекати від цієї книги, тому що три попередні між собою були зовсім не схожі, якісь зовсім різні, і викликали в мене абсолютно різні емоції, ніби це писав, писали різні автори. Там повністю був якийсь мені незрозумілий і той, що я не люблю, магічний реалізм. Там було щось таке більш ем, зрозуміле, якийсь там детектив, драма. Ну, тобто, якось стабільності нема в цій серії абсолютно. Всі книги абсолютно різні, хоча якось між собою пов'язані. Тому четверту частину я так і не читала, поки що, звісно, це колись зроблю. Ну і «Туманне місто» обов'язково також прочитаю як доповнення до цієї ем, великої серії. Ну що ж, ось така підбірка в мене сьогодні книжок, е, які з'явилися в моїй колекції, в моїй бібліотеці. Дуже б я хотіла почути від вас якісь ідеї, про що мені зняти відео. Знаю, що багато хто любить влоги, хоча дуже погані перегляди на моєму каналі саме у влогів, але багато хто при тому їх любить. Тобто, ну, якось так. Їх люблять, але чомусь погано дивляться.
А, можливо, ще якісь ідеї, про що мені знімати, аби було про що, аби просто частіше з'являтися тут, не закидати цей мій чудовий, мій рідний канал, з яким я вже не знаю скільки років, вже, боже, скільки, дванадцять вже буде років в травні. Ну, тобто, звісно, я не хочу його закидувати, звісно, я не хочу йти від вас з цього каналу назавжди. Хочу періодично з'являтися, знімати, і мені дуже потрібні ідеї. Ідеї, про що мені знімати. Дякую за перегляд, чекаю на ваш зворотній зв'язок. Скоро побачимося, сподіваюся на це дуже. Вітаю вас також з новим прийдешнім дві тисячі двадцять п'ятим вже роком. Сподіваюся, цей рік буде кращим, ніж попереднім. Дуже все віримо. І до нових зустрічей.